Математика, урок другий, частина перша. Тема уроку математики – десяткова система числення, круглі трицифрові числа – тисяча, таблиця множення і ділення, лінія. Повторимо з вами назви круглих трицифрових чисел. Попрацюємо із будиночком. Пригадаємо. сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот. Так, ми запишемо дев'ять і два нулі, тисяча, одиничка і три нулі. сто – це в нас одна сотня, нуль десятків, нуль одиниць, двісті – дві сотні, нуль десятків, нуль одиниць, триста – три сотні, нуль десятків, нуль одиниць, чотириста – чотири сотні, нуль десятків, нуль одиниць, п'ятсот – п'ять сотень, нуль десятків, нуль одиниць, шістсот – шість сотень, нуль десятків, нуль одиниць, сімсот – сім сотень, нуль десятків, нуль одиниць, вісімсот – вісім сотень, нуль десятків, нуль одиниць, дев'ятсот, так, дев'ять сотень, нуль десятків, нуль одиниць, тисяча, десять сотень, нуль десятків, нуль одиниць. Давайте ми ж з вами подивимося і все-таки скажемо, де в нас, що ще ми не записали. Так, ми напис-, не записали вісімсот. вісімсот – це, так, сто додати вісім разів. Перевірте, будь ласка. Чудово. Пригадаємо, що таке розряд. Прочитаємо разом навчальну одиницю. Увага!
Розряд – це позиція, місце цифри в записі числа. Розряди відраховують справа наліво. У записі трицифрового числа перша цифра праворуч є цифрою розряду одиниць, друга – цифрою розряду десятків, третя – цифрою розряду сотень.
Ну що ж, скажіть мені, будь ласка, що таке розряд? Дуже добре. Запишіть всі круглі трицифрові числа, у яких сума цифр дорівнює сім. Якщо у нас круглі числа, так, отже, розряд одиниць матиме в записі цифру нуль. Запишіть зараз всі круглі трицифрові числа, в яких сума цифр буде дорівнювати семи. Так, це в нас числа сто шістдесят, двісті п'ятдесят, триста сорок, чотириста тридцять, п'ятсот двадцять, тут навпаки, шістсот десять, сімсот. Підкресліть у них цифру розряду сотень.
Так, це в нас одна сотня, дві сотні, три сотні, чотири сотні, п'ять сотень, шість сотень, сім сотень. Це в нас. Так, у розряді одиниць у нас записані нулі. Дуже добре. Перетворіть складене іменоване число на просте. Запишіть у робочому зошиті сьогоднішню дату «Класна робота». Завдання номер три. Перед тим, як ми з вами перетворимо складене іменоване число на просте, ми пригадаємо співвідношення між одиницями вимірювання довжини. Увага зараз на екран. Отже, пригадуємо, в одному сантиметрі в нас десять міліметрів, в одному дециметрі в нас десять сантиметрів або сто міліметрів, в одному метрі в нас десять дециметрів або сто сантиметрів і в одному кілометрі одна тисяча метрів. І ось ми бачимо, як у нас із складеного іменованого числа ми перетворюємо у просте іменоване число і навпаки з простого у складене іменоване число. Ну що ж, запишіть А. п'ять сантиметрів вісім міліметрів дорівнює. п'ять сантиметрів ми перетворюємо у міліметри. В одному сантиметрі в нас десять міліметрів, а якщо п'ять сантиметрів, так, п'ятдесят міліметрів. п'ятдесят міліметрів додати вісім міліметрів дорівнює п'ятдесят вісім міліметрів. Аналогічно ми робимо так само і з Б. Запишіть дев'ять сантиметрів два міліметри дорівнює. Поставте відео на паузу і перетворіть складене іменоване число на просте самостійно. Потім ми з вами перевіримо. Отже, перевіряємо. дев'ять сантиметрів два міліметри дорівнює дев'яносто міліметрів додати два міліметри дорівнює дев'яносто два міліметри. Пригадаємо з вами і повторимо таблиці множення і ділення чисел чотири і п'ять. Спочатку повторимо на число чотири. Увага зараз на екран.
чотири помножити на один дорівнює чотири помножити на два дорівнює чотири помножити на три дорівнює чотири помножити на чотири дорівнює чотири помножити на п'ять дорівнює чотири помножити на шість дорівнює чотири помножити на сім дорівнює чотири помножити на вісім дорівнює чотири помножити на дев'ять дорівнює чотири помножити на десять дорівнює.
Тепер ми з вами повторимо таблицю ділення числа чотири. Увага на екран.
чотири поділити на чотири дорівнює одному. вісім поділити на чотири дорівнює двом. дванадцять поділити на чотири дорівнює трьом. шістнадцять поділити на чотири дорівнює чотирьом. двадцять поділити на чотири дорівнює п'яти. двадцять чотири поділити на чотири дорівнює шести. двадцять вісім поділити на чотири дорівнює семи. тридцять два поділити на чотири дорівнює восьми. тридцять шість поділити на чотири дорівнює дев'яти. сорок поділити на чотири дорівнює десяти.
Повторимо з вами таблицю множення числа п'ять. Увага!
п'ять помножити на один дорівнює п'ять помножити на два дорівнює п'ять помножити на три дорівнює п'ять помножити на чотири дорівнює п'ять помножити на п'ять дорівнює п'ять помножити на шість дорівнює п'ять помножити на сім дорівнює п'ять помножити на вісім дорівнює п'ять помножити на дев'ять дорівнює п'ять помножити на десять дорівнює
І тепер навпаки повторимо з вами таблицю ділення числа п'ять. Увага!
п'ять поділити на п'ять дорівнює одному. десять поділити на п'ять дорівнює двом. п'ятнадцять поділити на п'ять дорівнює трьом. двадцять поділити на п'ять дорівнює чотирьом. двадцять п'ять поділити на п'ять дорівнює п'яти. тридцять поділити на п'ять дорівнює шести. тридцять п'ять поділити на п'ять дорівнює семи. сорок поділити на п'ять дорівнює восьми. сорок п'ять поділити на п'ять дорівнює дев'яти. п'ятдесят поділити на п'ять дорівнює десяти.
Трішки згодом ми з вами будемо безпосередньо знайомитися ось із таким зображенням таблиці множення. Це називається таблиця Піфагора. На подальших уроках ми з вами будемо більш детально з нею ознайомлюватися. Проведемо з вами хвилинку усного рахунку. Допоможемо торнадо заповнити таблицю. Отже, замість А у нас будуть числа три, шість, дев'ять, сто. Перший вираз чотири помножити на А. Отже, ми беремо замість А, підставляємо три. чотири помножити на три – дванадцять, чотири помножити на шість. Так, двадцять чотири, чотири помножити на дев'ять. тридцять шість, чотири помножити на сто – чотириста. Чудово. Аналогічно ми виконуємо так само, але вже п'ять помножити на А. Поставте відео на паузу, виконайте це завдання. Перевіримо. п'ять помножити на три – п'ятнадцять, п'ять помножити на шість – тридцять, п'ять помножити на дев'ять – сорок п'ять і п'ять помножити на сто – п'ятсот. Спробуйте дати відповідь на наступні запитання. У скільки разів шістнадцять більше від чотирьох? Так, у чотири рази. У скільки разів п'ять менше за сорок п'ять? Так, у дев'ять разів. Чудово! Ознайомимося з вами із новою навчальною одиницею. Прослухайте її та прочитайте пошепки.
Щоб перевірити, чи є розв'язком нерівності подане число, потрібно виконати такі дії. Підставити це число замість букви, наприклад, х. Обчислити значення числового виразу. Поставити отриманий результат у нерівність. Перевірити її правильність.
Сьогодні ми з вами саме будемо виконувати такі завдання. Спочатку розглянемо зразок виконання такого завдання. Отже, перевір, чи є число три розв'язком нерівності шість поділити на х більше, ніж чотири. За першою умовою підставити це число замість букви. Отже, ми в цю нерівність підставляємо це число замість х. шість поділити на три більше, ніж чотири. За другою в нас, бачите, два цифрика. Потрібно нам обчислити значення безпосередньо ось цього числового виразу шість поділити на три. Ми пишемо внизу шість поділити на три, це в нас буде два. Третє. Ставимо отриманий результат у нерівність. Замість виразу шість поділити на три ми ставляємо результат. Це в нас два. два більше, ніж чотири.
І четверте, перевіряємо її правильність. Отримана нерівність хибна. Отже, число три не є розв'язком цієї нерівності. Зараз ми з вами спробуємо розв'язати таке саме завдання. У вашому підручнику на тринадцятій сторіночці. Нам потрібно перевірити за зразком, чи є розв'язком нерівності двадцять поділити на х більше, ніж чотири наведене число А. Так і пишемо А і переписуємо цю нерівність, але замість х ми підставляємо число чотири. двадцять поділити на чотири більше, ніж чотири. Записали. Далі ми з вами другий пункт обчислюємо значення безпосередньо числового виразу. двадцять поділити на чотири дорівнює п'ять. Третій пункт ми підставляємо отриманий результат у саму нерівність. п'ять у нас буде більше, ніж чотири. І четвертий пункт перевіряємо правильність. Тут у нас число чотири є розв'язком нерівності. Чому? Тому що п'ять у нас дійсно більше за чотири. За такою самою аналогією зробимо b, вираз b. Отже, підставляємо безпосередньо число п'ять у нерівність двадцять поділити на х більше, ніж чотири. Ми пишемо двадцять поділити на п'ять більше, ніж чотири. З другою умовою обчислюємо значення числового виразу. двадцять поділити на п'ять дорівнює чотири. Третя умова, підставляємо у нас отриманий результат у нерівність. чотири більше, ніж чотири. Скажіть мені, будь ласка, який ми можемо зробити тут висновок? Так, що число п'ять не є розв'язком нерівності. Чому? Тому що чотири в нас взагалі дорівнює чотирьом, це рівне число. Поставте зараз відео на паузу і спробуйте зробити самостійно нерівність В. Тепер давайте її перевіримо. Отже, двадцять поділити на десять більше, ніж чотири. двадцять поділити на десять дорівнює два. два більше, ніж чотири. Робимо висновок, що число десять не є розв'язком даної нерівності. Перевірте, чи так у вас записано. Дуже добре. Сьогодні ми з вами пригадуємо ще один вид задачі. Це задачі на дворазове зменшення числа у кілька разів. Прочитаємо з вами навчальну одиницю та пригадаємо. Увага!
Задачі, у яких потрібно двічі зменшити число в певну кількість разів, є задачами на дворазове зменшення числа в кілька разів.
І розглянемо, як же ж ми записуємо умову до цих задач. Умовні позначення М крапочка м'ячі, Р крапочка рази. Наприклад, футбольних було дванадцять м'ячів, волейбольних невідомо скільки м'ячів, але відомо, що у два рази менше. Баскетбольних, знову ж таки, невідомо скільки м'ячів, але відомо, що у три рази менше, але вже дивимося, в три рази менше, ніж волейбольних. Спробуємо з вами розв'язати задачу на дворазове зменшення числа у кілька разів. А також запишемо з вами вираз до цієї задачі. Прослухайте умову задачі. У саду росте шістдесят яблунь, вишень у шість разів менше, а груш у два рази менше, ніж вишень. Скільки груш росте в саду? Скажіть мені, будь ласка, про що йде мова в задачі? Які фруктові дерева росли у саду? Запишемо з вами умову. Скільки було яблунь? Так, яблунь шістдесят дерев. Яблунь тире шістдесят д крапочка. Що нам відомо про вишні? Так, невідомо, скільки дерев, але відомо, що у шість разів менше, ніж яблунь. А що відомо про груші? Так, що їх було у два рази менше, ніж вишень. Обов'язково ми з вами показуємо стрілочки. Що потрібно зробити, щоб розв'язати цю задачу? Так, спочатку потрібно дізнатися, скільки було вишень. А потім ми зможемо дізнатися, скільки в нас було груш. Пишемо з вами розв'язання. Яка ж у нас перша дія? Так, шістдесят ми ділимо на шість, отримуємо десять у дужках дерев і пояснення вишень. Так, отже, ми з вами вже визначили, що у саду росло десять вишень. Тепер нас запитують, скільки груш росте в саду. Чи можемо ми зараз дізнатися відповідь на це запитання? Так, ми десять поділимо на два, отримуємо, отримуємо п'ять. Пояснення не пишемо. Складаємо вираз. Тут уже ви побачили, що вираз записаний, але знову ж таки ми дивимося по відомих даних. Отже, нам відомо шістдесят дерев у шість разів менше, у два рази менше. В даному випадку, якщо в нас відбувалося ділення, ось в першій дії ми бачимо шістдесят поділити на шість, ми отримали десять, це вже отримане число, і з отриманого числа ми знову поділили на два і отримали п'ять, то ми дивимося по останній дії. З останньої дії нам відомо лише два.
десять ми отримали. Як ми отримали саме десять? Так, шістдесят поділили на шість. І ось оце шістдесят поділити на шість ми записуємо спершу замість десяти, а потім поділити на два. І ось такий у нас вийшов вираз до задачі. І відповідь. Скільки груш росте в саду? Так, п'ять груш росте у саду. Спробуйте зараз придумати і записати подібну задачу. Записати умову цієї задачі. Поставте відео на паузу і подумайте. Наприклад, це може бути така задача. На клумбі розквітло п'ятдесят тюльпанів, ромашок у п'ять разів менше, нарцисів у два рази менше, ніж ромашок. Скільки нарцисів розквітло на клумбі? Може бути і так, така задача. Дуже добре. Скажіть мені, будь ласка, які лінії є прямими? А які лінії є кривими? Намалюйте зараз криву і пряму. Добре. Перегляньте невеличку презентацію про лінії. Увага!
Лінія – найпростіша геометрична фігура. Відомий давньогрецький математик Евклід сказав: лінія – це довжина без ширини. Слово «лінія» у перекладі з латинської мови означає «лляна нитка». Точного визначення поняття лінії, як і поняття точки, до сьогодні немає в інтуїтивному рівні. Лінії поділяють на прямі та криві. Кожна лінія складається з точок. У лінії немає ні початку, ні кінця. Лінія є нескінченною. Уявлення про лінію нам дають нитка або мотузка, колії залізниці, стежка в лісі, річка. Лінії в геометрії позначають однією маленькою або кількома великими латинськими буквами. Читають так: пряма Д, крива Ф. Читають так: пряма А Б, крива С Д К.
Скажіть, будь ласка, що таке лінія? Які бувають лінії? Як їх позначають?
Дуже добре. Прочитаємо з вами нашу навчальну одиницю разом із диктором. Увага!
Точка, лінія та поверхня – найпростіші геометричні фігури. Кожна лінія складається з точок. Лінія не має ні початку, ні кінця. Вона нескінченна. Лінії поділяють на прямі та криві. Лінії в геометрії позначають однією маленькою або кількома великими латинськими буквами.
Відтворіть цю навчальну одиницю з пам'яті. Дуже добре. Спробуємо допомогти суперромбику визначити, скільки кривих та прямих можна провести А через одну точку, Б через дві точки. Спробуйте зараз. Наприклад, А позначимо з вами ось точку і проведемо з вами прямі. Якщо ми позначимо одну точку, то прямих можна тут провести безліч, так само, як і кривих також можна провести безліч. А якщо ми з вами позначимо лише дві точки і проведемо крізь них лінію, так, то можна тільки одну пряму провести лінію. Ось подивимося на малюночку. Ми позначили дві точки і провели крізь них лінію. Запишемо з вами висновок. Через одну точку можна провести прямих безліч та кривих безліч. А через дві точки можна провести прямих одну та кривих також одну. Спробуйте зобразити реальні предмети, з якими ви співвідносите пряму та криву. Якщо не пам'ятаєте, пригадайте відео, яке ми дивилися з вами про лінію. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово! Молодці! Відкриваємо у підручнику сторіночку шістнадцяту. Ми з вами на сторінці чемпіонів. Отже, що вам тут потрібно зробити? Вам потрібно прочитати задачу, подивитися, чи правильно визначений вид задачі. Якщо правильно визначений, поставити плюсик, якщо неправильно визначений вид задачі, поставити мінус. І написати розв'язання задачі. Наприклад, перша задача. До квіткового магазину привезли двадцять кущів білих троянд, а червоних у два рази менше. Скільки кущів червоних троянд привезли до магазину?
Це в нас задача на зменшення числа в кілька разів. І розв'язується вона однією дією. двадцять поділити на два дорівнює десять. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання на шістнадцятій сторіночці. Потім ми з вами його перевіримо. Тепер давайте перевіримо. Отже, друга задача. У кошику було двадцять чотири яблука, груш у три рази менше, а персиків у чотири рази менше, ніж груш. Скільки персиків було в кошику? Це задача на дворазове зменшення числа в кілька разів. І як ми її розв'язуємо? двадцять чотири поділити на три дорівнює вісім у дужках штук. Це в нас груш. вісім поділити на чотири дорівнює дві штуки. Це в нас персиків. Перевіримо з вами наступні задачі. Кілограм цукру коштує двадцять гривень. Скільки коштує три кілограми цукру? Задача на розкриття змісту множення. Отже, розв'язується однією дією. двадцять помножити на три дорівнює шістдесят у дужках гривень. Отже, шістдесят гривень коштує три кілограми цукру. Наступна задача. Бабусі сімдесят п'ять років, а її онучка на п'ятдесят років молодше. Скільки років онучці? Це задача на зменшення числа на кілька одиниць. І розв'язується вона так. сімдесят п'ять відняти п'ятдесят дорівнює двадцять п'ять і в дужках р років. І остання задача. Учням роздали п'ятнадцять яблук, по три яблука кожному. Скільки учнів отримало яблука? Це задача на розкриття змісту ділення. І розв'язується вона наступним чином. п'ятнадцять поділити на три дорівнює п'ять учнів. Отже, п'ять учнів отримали яблука. Молодці! Чудова робота!